Оце поруч з нашим табором такий житловий масивчик. Це я вийшов погуляти. Піду, пройдусь, подивлюсь. Ну, до центру, мабуть, не дійду, але так. Ну, а оце столова там, таке адмінбудівля, це, це сам табір. А там он дітки щебечуть. Дитячий табір, то це райончик. Це такий поруч житловий райончик, і бачите, переважно три поверхівки. Три поверхівки. Ну, так, щоб не, не високо підніматись по сходами. Да. А це вже ось табір. Ось табір і ось його табличка. Ну, це з іншого боку вхід. Це так, ворота, транспортні ворота. От може комусь знадобиться інформація. Тут у Німеччині багато велодоріжок, ну, повсюди велодоріжки. І дивіться, біля проїжджої частини йде велодоріжка, а поруч іде е, доріжка для пішоходів. Тому, щоб не один одному не заважали, так от все ефективно поділили. І, як і на дорозі правила правостороннього руху, велосипедисти, що їдуть в ту сторону, їдуть по цій стороні е- траси. А ті, що звідти, по тій стороні. Тобто велосипедисти отут один одному не зустрічаються. Тобто все організовано, все цивілізовано, <laughs> скажімо так. Ну і е, ясно, що правила, щоб не порушували, є певні штрафи для несумлінних людей. А от пам'ятаєте, біля Вікторія Хаус ми зупинялись, коли йшли туди. А зараз я вийшов от гуляти і з цього боку. Тобто ось така хатинка весела. Такі цікаві, цікаві, цікавий райончик такий. О, якась там пожежна служба. Трошки природи, трошки природи, дивіться. Маленька річенька, невеличенька, тече річенька невеличенька. Викладена он камінням як дно.
Береги забетонені, а саме дно вимощене отаким камінням. Така річенька невеличенька. Ну, і звичайний три-чотириповерхові, а ось більш старинні, більш старі будівлі, такий скверик. І отак от будівля, і отак от маленькі балкончики виглядають так акуратненько. А далі, бачите, велодоріжка вже у, там, де є тротуари такі окремі, там вже доріжка для велосипедистів по проїжджій частині. Хатинка така казкова, новорічна, наворочені всякі баштки, башточки. Ну, така. Невідомо наскільки сімей. Машинка стоїть. Отакий, така башточка. Хатинка з цього боку. А, тут вже вуличка. От вхід з цього боку. І тут куточок такий для дітей. Ай, не видно. Все, куточок для дітей відпочивати. І далі такі самі. Ну, вже, мабуть, будівель досить. Будівель, мабуть, вже досить. Да. Така, така гарна. А он хтось шведський прапор у вікні повісив, якийсь швед мешкає у Німеччині. Ну, це трамвай міський проїхав. А от привіт нашим по, по, <laughs> аматорам скандинавської ходьби. Аматорам. От вона, от вона ця річка. Це вже з цього боку. З цього боку. Ну, це я потроху <laughs> рухаюсь до центру. Виходить. І оце Драйсом. Річка Драйсом. Такі. Ну, Оце ялинка, оце така велика ялинка, слухай. Капець. Яка вона велика, тут по поверхів сім-вісім. Оце я спеціально перейшов на інший бік, щоб вам показати оцю ялинку. Оце ялинка. Ну, поруч, бачите, з мезонином три поверхи, і вона ще настільки ж, ну да, десь до шостого поверху. Отака, але ж бачили, яка товста стара. Це якийсь е, університет англомовний, там хлопці виходили англійською, шпрехали. Це така близька старовинна будівля.
Bei mir war es auch nicht so nicht als
Отака. Отака, ну і, і не відійдеш. А тут он річечка невеличечка. Річечка, канальчик такий канал. Ну, досить, мабуть, готики вже. Ну, там воно ще ж. Вздовж канала. Транспорт, транспорт, транспорт. Сучасний транспорт. Закруглена вежа. Якого ж часу ця будівля, а? І рішення. Сучасна прибудова. Сучасна. Далі пішло, пішло. Таке цікаве рішення.
А тут, а тут магазинчики. Якийсь меблевий магазинчик. Якийсь он книжковий, чай, ті. Все, що хочеш.
Der arbeitet weiter und dann fertig. Aber wenn es halt manchmal so ein Zaun, dann muss ich den Zaun absuchen, den Charging spielen, in live ziehen. Und dann muss ich halt, dann versaut mir halt das ganze Timing, weil dann halt ein Sound fehlt. Und dann muss ich irgendwie neue Lieder reinziehen.
Спеціально переходжу на цю сторону, щоб була перспектива показати вам ось це.
Es sei denn, du bist, wenn du asiatisch bist, dann ist es auch okay.
Динь-динь-динь-динь. Ще далі треба відійти. От може звідси. О, тут же перспективу видно. Трошки. І то не поміщається. Ну нічого. І трамвайчик. Баден еф ем. Далі вже
Ich muss länger
Беко.
Damaskus.
Кафешка. Кафешка.
Ich habe ich hab einmal gesagt, ich gehe nie dort, aber ich komme nicht.
А, хто-то джогінг використовує. І що? І бачите, байки, байки, байки. Навколо байки, байки. У місті найпростіше, найкорисніше, найефективніше. Та ти що?
Сучасне. Сучасне мистецтво, роботи. Отакі от. Отакі. Поважні. Скіф і скіфка. Чи гот і готиня. І от я ще зайду. Отут канальчик, ще канальчик. Давайте і тут цегляний такий. Дно цегляне. Викладено. Ну, каміння, мабуть, каміння. Цегла, мабуть, би вже давно розклалася. Каміння з брусчатки, з бруківки. З бруківки. Тут якийсь маркт. Чай, кава, капучино. Тут під'їзд, люди мешкають. Ну да. І тут чай, кава, капучино. А ось я зараз повернусь у цей бік, покажу. А ось дивіться, така хатинка старенька. Я думаю, вона старенька, бо вікна, дивіться, які вікна. Такі вікна, старенькі вікна. Тому гарна така хатинка. І ось зупинка. Третій поверх. І отакі вікна. І от якраз за Порш-центром, торгівельною площадкою, сервісною площадкою повертаємо оцей провулочок. І воно попереду зліва біленький такий, будівля біленька. Шматочок білої будівлі видно. Оце зараз підійду, перемкнусь. Оце вже, оце вже наш табір, табір. Це вже хтось на приймання йде.
Маленький екскурс в географію, в географію. От у нас Україна, десь тут у нас центр України, а отут центр, як я кажу, канонічної Європи в нашому розумінні. Стара Європа тут не таке поняття, да? Ну, а десь після якогось там Утрехтського миру чи пізніше сформувалася оця канонічна, я, ну, на мою думку, я так називаю, це не, а знов же не офіційна, не ніким не визнана, може так, але та, так в мене склалася така думка з, ще з давніх-давніх <laughs> часів. Дивіться, Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія. Оце, ну, Австрія, там маленькі країни, не будемо, Нідерланди, хоч вона маленька, але скільки в неї колоній, да? Після того, як Іспанія у нас втратила оцей свій шарм великої країни, коли її, ну да, Утрехтський мир, коли оці країни поділили іспанські частини, то склалася оце, як я кажу, канонічна Європа. І от ми якраз в центрі канонічної Європи. І дивіться, я при, буду з, приближ, наближувати, це я запис з екрану роблю. І отут ми якраз, дивіться, якраз біля кордону з Ліхтенштейн, Швейцарія, е, оце хто у нас? Оце у нас Франція. Оце якраз у цьому куточку ось три країни стикаються. Німеччина, Франція, Швейцарія. Ну і поруч Ліхтенштейн там маленький. Ну, не, не так поруч, але, але недалеко. Е, і от ми наближаємось, наближаємось, приближа, приближаємось, наближаємось. І оце місце, де ми зараз перебуваємо. Оце, якщо, дивіться, отут, знаєте, десь Штутгарт, дайте ще трошки назад. О, е, центральне місце усієї землі, Баден-Вюртемберг. А ми отут. Так що, так що, а от, а от, до речі, да, я шукав же за оце картинка. Фотографія входу, входу у цей табір. Тут ми і розташовані. Отут ми і розташовані. Оце так, оце так, трішки географії, трішки географії, щоб ви розуміли, що ми спокійно можемо гуляти оцим гарним місцем, спокійно можемо, ну, потім до Франції добратися і так далі. Все, все.